Всім привіт! У цьому відео поговоримо про те, як розширити диск або додати нові диски на таких віртуальних машинах, як VMware, VirtualBox та Hyper-V. При створенні нової віртуальної машини також створюється віртуальний жорсткий диск, розмір якого вказується в налаштуваннях. Проте у процесі роботи може не вистачати наявного обсягу віртуального диска. Що робити у такій ситуації? Як збільшити розмір вже створеного диска? Перед виконанням описаних нижче операцій рекомендую вам створити резервну копію файлу вашого віртуального жорсткого диску. Тож почнемо. Почнемо з VMware. VMware Workstation – це популярний інструмент для роботи з віртуальними машинами. Він працює з графічним інтерфейсом, простий та зручний для особистого використання. Відео про те, як створити віртуальну машину в VMware, вже є на каналі, дивіться посилання в описі. Для того, щоб розширити диск, запускаємо VMware Workstation. Обираємо потрібну віртуальну машину. У верхньому рядку клацаємо по пункту «Віртуальна машина», меню налаштування або параметри. Тепер на вкладці «Обладнання» обираємо жорсткий диск. У меню праворуч знайдіть пункт «Розширення ємності диска». Натисніть кнопку «Розширити» напроти нього. Тут вказуємо обсяг нового дискового простору та натискаємо «Розширити». Через деякий час програма повідомить, що диск успішно розширено. Після цього запустіть віртуальну машину та перевірте ємність диска в керуванні дисками. Тепер необхідно розгорнути розділ диска на віртуальній машині. Класніть правою кнопкою миші на диску та виберіть «Розширити том». Додаємо потрібний простір та клацаємо далі. Як бачимо, диск розширився, а всі дані залишились на місці. Також при нестачі початкового об'єму жорсткого диска ми можемо додати ще один диск до віртуальної машини. Можна додати як існуючий диск, так і створити новий. Для цього вимикаємо нашу віртуальну машину. У вікні відомостей натискаємо на «Змінити налаштування». У вкладці «Обладнання» переходимо в розділ «Жорсткий диск» і внизу натискаємо кнопку «Додати». Запуститься майстер додавання нового обладнання. Вказуємо жорсткий диск та тиснемо Далі. Тут залишаємо встановлений параметр і тиснемо Далі. У вікні вибору диска ми можемо вказати шлях до існуючого віртуального диску або створити новий диск. У нашому випадку ми будемо створювати новий диск. Тиснемо Далі. Тут вказуємо розмір віртуального диска та обираємо опцію «Зберегти віртуальний диск в одному файлі». Далі. Вказуємо шлях та ім'я нашого диску. Я залишу все по дефолту. Клікаємо «Готово». Як бачимо, віртуальний жорсткий диск створений та відображається в списку. Для виходу з налаштувань натискаємо ОК. Потім запускаємо віртуальну машину. Щойно створений віртуальний диск система бачить як нерозподілений простір без структури розділів. Ми це виправимо, ініціалізувавши диск. Клацаємо лівою кнопкою миші по меню «Пуск». Переходимо до керування дисками.
Штатна утиліта керування дисками автоматично побачить диск та запропонує його ініціалізацію. Натискаємо ОК. Повертаємось у вікно утиліти, клікаємо по диску з нерозподіленим простором та тиснемо «Створити простий том». Далі. Вказуємо розмір тому. Далі. Обираємо букву диска і тиснемо Далі. У наступному вікні можемо змінити позначку тома. Тиснемо Далі. Готово. Диск буде відформатовано, після чого він стане готовим до використання. При створенні віртуальної машини у Oracle VirtualBox важко точно розрахувати розмір, який знадобиться після встановлення системи. Є два способи додати вільний простір до віртуальної машини без видалення даних та самого образу. Починаючи з версії VirtualBox шість нуль, до інструменту було додано графічну опцію для зміни розміру віртуальних дисків. Щоб скористатися нею, запустіть VirtualBox, перейдіть до меню Файл, Менеджер віртуальних дисків. Напроти операційної системи буде вказано віртуальний розмір диска. Вкажіть свою віртуальну машину. Потім скористуйтесь повзунком або просто вкажіть необхідне значення розміру. І натисніть «Застосувати». Закрийте менеджер віртуальних дисків та запустіть операційну систему. Розширте диск за допомогою інструмента керування дисками. Якщо ж у вас встановлена стара версія VirtualBox, то для збільшення розміру диска скористайтесь командами VBox Manage з командного рядка. Перш ніж почати, вимкніть віртуальну машину та запустіть командний рядок від імені адміністратора. Далі перейдіть в корневу папку з програмою і знайдіть файл під назвою VBoxManage.exe. Класніть по ньому правою кнопкою миші та скопіюйте шлях до нього. Після цього перейдіть в командний рядок, вставте цей шлях і допишіть таку команду Modify H D. Потім потрібно вказати шлях до існуючого віртуального диску, розмір якого потрібно збільшити. Переходимо до папки, де зберігається наш диск, і копіюємо шлях до нього. Вставляємо його в командний рядок та прописуємо таку команду resize та необхідну кількість дискового простору. Переходимо в програму та запускаємо гостьову операційну систему. Розширюємо диск, як і в попередньому способі. Диск розширено. Можна працювати далі. Ну а якщо і на цьому диску закінчилось місце, ми можемо підключити або створити другий диск для зберігання даних. Зробити це досить просто. Переходимо до програми, обираємо потрібну віртуальну машину, потім переходимо до налаштувань, переходимо до вкладки «Носії», біля вкладки «Контролер SATA» натискаємо «Додати диск». Ми можемо додати вже існуючий диск або створити новий. Натискаємо «Створити». У вікні майстра нічого не міняємо і клацаємо далі. Тут вказуємо динамічний диск, щоб він займав менше місця. Вказуємо шлях до зберігання диска та його розмір і натискаємо «Створити». У списку знаходимо наш диск та натискаємо кнопку «Обрати». Натискаємо ОК і запускаємо віртуальну машину. У віртуальній машині диск буде порожнім, без файлової системи.
Необхідно ініціалізувати диск таким чином, як ми це робили в VMware Workstation. І останньою на сьогодні програмою буде Hyper-V. Динамічна зміна розмірів дисків у Hyper-V стала доступною, починаючи з версії Windows Server дві тисячі дванадцять R два. Функція Online V H D D X Resize дозволяє збільшити або зменшити розмір віртуального диска. Ми можемо змінити розмір диска Hyper-V будь-якого типу, фіксованого чи динамічного. Відкриваємо менеджер віртуальної машини Hyper-V, обираємо потрібну віртуальну машину, після чого переходимо в налаштування, вказуємо потрібний нам віртуальний диск та тиснемо по кнопці Edit. У майстрі, що відкрився, обираємо пункт Expand або Розширити. Тут вказуємо новий розмір жорсткого диска. Тепер запускаємо гостьову операційну систему. Відкриваємо панель керування дисками. На диску буде нерозмічена область. Клацаємо по розділу, який потрібно розширити. Важливо пам'ятати, що розширити можна лише розділ, що знаходиться ліворуч від нерозміченої області. Як бачимо, диск збільшено. Також ми можемо змінити розмір V H D D X за допомогою PowerShell. Для цього потрібно отримати повний шлях до диска віртуальної машини. Переходимо до Hyper-V менеджера, тиснемо по нашій віртуальній машині. Потім переходимо на налаштування. У вкладці C S I Controller, класнувши по диску, ми бачимо шлях до нього. Копіюємо його. Запускаємо PowerShell від імені адміністратора. Далі пишемо команду resize V H D patch і вставляємо шлях до диска віртуальної машини. Потім, прописавши команду size bytes, вкажіть потрібний обсяг для розширення диска. Зверніть увагу, що якщо ви вкажете розмір віртуального диска меншим, ніж він займає на диску, то ви отримаєте помилку. Як і в попередніх гіпервізорах, в Microsoft Hyper-V ми також можемо додати віртуальний диск або створити новий. Щоб створити новий віртуальний диск, запустіть Hyper-V Manager, класніть правою кнопкою миші по віртуальній машині та перейдіть в налаштування. У розділі C S I вкажіть тип диска та натисніть Додати. Потім Створити. У майстрі створення дисків у першому пункті клацаємо Далі. На цьому етапі вибору диска вказуємо фіксований розмір диска. Вказуємо шлях та ім'я диска. Далі вказуємо розмір диска. На фінальному етапі клацаємо Готово. Потім Застосувати та ОК. Після запуску машини, щоб новий диск був доступний для роботи, його потрібно проініціалізувати та створити на ньому розмітку. Робимо ті самі дії, що й з нашими віртуальними машинами. Також хотілося нагадати, що якщо ви з якоїсь причини втратили свої дані на віртуальній машині, то у нас на каналі є відео про те, як відновити дані віртуальних машин. А на цьому все. Дякую всім за перегляд.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску.
Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.